Дитинства формується ось цей такий паттерн поведінки, паттерн сприйняття цього всього світу, і в результаті ми будемо бачити дорослу людину з заниженою самооцінкою, з проблемами стосовно того, як сприймати свою зовнішність, з проблемою з поставою, зайвою вагою, я весь такий чмонький, я весь такий мерзкий, ужасний, мене ніхто не любить, я нікому не надо. Оце всього в нього, так би мовити, оце все формується. Сюди ми також відносимо історію слабкого імунітету, сюди ми також відносимо історію таких депресивних моментів, суїцидальних моментів. Сюди ми також будемо відносити в дорослому віці, взагалі буде яскраво видно, що будь-то це любовний партнер, будь це просто друг, він буде намагатися ось цього вже в теперішньому якогось партнера використовувати для того, щоб отримати те, чого не доотримав.